На цьому тижні у другому читанні Верховна Рада ухвалила закон про мобілізацію. Тепер законопроект має підписати спікер Верховної Ради і передати документ на підпис президенту. Після цього через місяць закон вступить у дію. Серед основних положень закону – обмежено придатні та ті, хто отримав другу та третю групи інвалідності після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, крім військовослужбовців, повинні пройти повторний медогляд. Протягом шістдесяти днів після вступу закону в дію потрібно буде оновити персональні дані у Т Ц К. При цьому зробити це можна буде дистанційно, електронною поштою, телефоном або через є-кабінет. Закон передбачає обмеження прав водіння для уклоністів, передбачається обмеження консульських послуг для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років без військово-облікових документів та вводиться обов'язок мати при собі військово-обліковий документ та показувати його на вимогу представника Т Ц К, поліцейського чи працівника прикордонної служби. Що ж стосується демобілізації, то про неї у цьому законі ані слова. У новому законопроєкті є декілька пунктів, на які відразу звернули увагу журналісти і правозахисники. Одним з них є норма, щодо якої повістка буде вважатися врученою, навіть у разі, коли громадянин не живе за адресою прописки та не отримав її фізично. Також норма про те, що у разі, якщо у громадянина є більше одного транспортного засобу, то його можуть вилучити. При цьому представники Т Ц К отримують дані про автомобілі у власності українців через М В С. Тобто у Т Ц К після прийняття закону буде значно більше прав. Сподіваємося, що і відповідальності теж стане більше. Ну а поки закон не вступив у силу, представники колишніх військкоматів інколи працюють по своїх правилах. Так, на цьому тижні четверо чоловіків, вдягнених у військову форму та озброєні автоматами, схопили чотирнадцятирічного підлітка на вулиці села Приозерне Суворовської громади Ізмаїльського району Одеської області. Затягнули руки за спиною стяжками, посадили його у мікроавтобус та поїхали. Через деякий час його все ж відпустили, висадивши посеред дороги за декілька кілометрів від дома. Наразі обласний територіальний центр комплектації та соціальної підтримки розпочав службову перевірку, подробиць якої поки немає. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому на цьому тижні вийшло нове цікаве інтерв'ю. Наш герой на цьому тижні В'ячеслав Раєвський, письменник та полковник, представник управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача. Пан В'ячеслав написав книгу «Позитив. Спогади від радянського курсанта до захисника України». У своєму інтерв'ю «Інтенту» він розповідає про свій шлях, який схожий на шляхи інших, яких розкидували на службі по різних краях радянщини і влаштовували протистояння. Посилання на це інтерв'ю в описі до цього відео.